Далі я продовжу говорити про профілактику і про лікування, <clears throat> яка є сьогодні доказова база. І е, ми говоримо про те, що ми керуємося не тільки рекомендаціями кардіоонкології двадцять другого року, а є дуже багато авторитетних товариств, які видали рекомендації саме по веденню пацієнтів з онкоасоційованими венозними тромбозами. І ми їх маємо ще починаючи з двадцятого року, коли закінчилися всі дослідження. І на сьогоднішній день останні перегляди – це двадцять третього року. Всі ми їх використовуємо. Декілька слів про ті новини, які були на останніх заходах, це на Європейському конгресі кардіологів в Мадриді і на першій конференції з кардіоонкології. І вже Олександр Миколайович так сказав коректно, що сьогодні використовуються дози з профілактичною метою, і було таке дослідження, яке вивчало два з половиною міліграми двічі на день застосування апіксабану і п'ять міліграм два, два рази на добу. Ми розуміємо, що профілактичні дози – це два з половиною два рази на день, вони є обґрунтованими, доведеними і входять в рекомендації. Є таке поняття пролонговане лікування, коли ми після шести місяців продовжуємо терапію. І тут було питання, яка ж буде терапія краще, в зменшених дозах чи в дозах лікувальних. І в даному випадку дослідження підчеркнуло, що застосування апіксабану в дозі два з половиною два рази на день було так само ефективно, навіть трошки краще стосовно попередження повторних епізодів, і було безпечнішим, тому що викликало менше кровотеч, чим доза <clears throat> п'ять міліграм. І тому ми сьогодні говоримо про те, що профілактична доза є саме два з половиною міліграми два рази на день, і якщо потрібно подовження терапії, називається так extension, то після шести місяців ми використовуємо дозу два з половиною міліграми два рази на день. І ще із нових було те, що був аналіз дослідження онкопії, це дослідження ривароксабану на японській популяції, де використовувався ривароксабан шість місяців, тобто шість місяців – це той стандарт, який сьогодні прийнятий для лікування онкоасоційованих венозних тромбозів, і вісімнадцять місяців. Чи буде подовжене таке лікування і саме лікувальну дозу так, так само ефективним? Прошу зразу звернути увагу, що в японській популяції використовуються трошки інші дози, ніж в європейській популяції, тому що є певні етнічні особливості. І тут використовували дозу п'ятнадцять міліграм один раз на день. І в результаті ми бачимо, що в шість місяців ми не бачимо переваг, скажімо так, тривалого застосування, так, ну, і не бачимо різниці між повторними епізодами, повторними випадками венозних тромбозів, і тривале лікування не призводило до покращення результатів. Ну, звичайно, що ми і дивимося на ризик кровотеч, тому тут питання, що ці дані ми не можемо перекласти на українську популяцію, з одного боку, що і не було підтверджено, що подовжена терапія має хороші клінічні наслідки.
І був аналіз із другого дослідження онко-ді ві ті стадії, де е, попереднє базове дослідження вивчало знову ж таки, де едоксабан використовувався три місяці і де едоксабан використовувався е, один рік. І ми розуміємо, що принаймні шість місяців ми повинні використовувати. І тут чітко було показано, як тільки в три місяці ми відміняємо едоксабан, зразу збільшується частота повторних епізодів. Це говорить про те, що ну, нам не треба винаходити велосипед, якщо в рекомендаціях прописано шість місяців, то треба шість місяців. Це лишній раз це дослідження підчеркнуло. Але субаналіз цього дослідження був цікавий чим? Тим, що тут виділили пацієнтів із раком шлунку, ті, в кого був і в кого не був, і проаналізували, як, скажімо, в залежності від нозології, частота повторних епізодів. І дивно було, що ми знаємо, що прямі оральні антикоагулянти, зокрема ривароксабан, саме більше і в деякій мірі едоксабан, призводили до збільшення шлунково-кишкових кровотеч. Але в даному випадку це було саме у пацієнтів із раком шлунку. І в даному випадку ми бачимо, що терапія як на протязі трьох місяців, так і дванадцяти місяців у хворих із раком шлунку мала хороші наслідки стосовно попередження повторних епізодів. І ми не побачили збільшення саме шлунково-кишкових кровотеч саме у пацієнтів із раком шлунку. Можливо, це перші результати, які говорять стосовно едоксабану, що, можливо, він і може бути використовуватися саме у таких пацієнтів, але для цього потрібно провести рандомізоване клінічне дослідження і підтвердити це. Тому поки це дані хороші для роздумів, ну, але повинна бути така дан, дані саме підтверджені рандомізованими клінічними дослідженнями. Друге, який субаналіз був також проведений саме з цього дослідження, це а з чим же ж все-таки пов'язаний ризик кровотеч? І тут е, був аналіз проведений у пацієнтів, в яких була тромбоцитопенія, і у пацієнтів, в яких не було тромбоцитопенії. І було чітко показано, що ті пацієнти, які мали тромбоцитопенію, у них був підвищений ризик кровотеч. Ті пацієнти, які не мали тромбоцитопенії, навіть пацієнти, у яких були агресивні форми раку, у них не було збільшення, ну, кровотеч. Тому тут питання в тому, що це саме ризик кровотеч не залежить від, ну, скажімо, в даному мірі від препарату едоксабану, а залежить все-таки від супутнього стану, це зменшення частоти кількості тромбоцитів в периферичній крові. І, звичайно, що крім тромбоцитів ми дивимося на швидкість клубочку фільтрації, ми дивимося на ризик кровотеч. І якщо ми бачимо, що ризик все-таки є, то ми тоді, ну, стандартну дозу едоксабану ми зменшуємо до тридцяти міліграмів.
Ну, а тепер давайте поговоримо, які ж сьогодні молекули використовуються для лікування е, саме онкоасоційованих венозних тромбозів. І це три молекули: це едоксабан, це ривароксабан і це апіксабан. І було три дослідження, проведені саме е, серед цих пацієнтів. Найменше дослідження це було з ривароксабаном, SELECT-D в, одно, в одній країні. І ми бачимо, що пацієнти, які отримували ривароксабан порівняно з дальтепарином, мали зменшення частоти повторних епізодів, але вони мали збільшення частоти великих кровотеч і всіх кровотеч, і шлунково-кишкових кровотеч. Друге дослідження – це Караваджо, де використовувався апіксабан порівнянно з дальтепарином. Ми бачимо, що він був ефективний, тобто така ж сама неперевершувальна ефективність порівняно із низькомолекулярним гепарином, і апіксабан не збільшував частоти кровотеч. І третє дослідження – це було Hokusai V T E Cancer Trial. По суті, воно було піонерським першим дослідженням, і основна кінцева точка Net Benefit, ми бачимо, що це так само неперевершувальна ефективність стосовно з низькомолекулярним гепарином. Але коли ми подивимося на повторні епізоди венозних тромбозів, то все-таки застосування едоксабану призводило до зменшення повторних епізодів на двадцять дев'ять відсотків. І це хороший клінічний результат. Але знову ж таки, крім хорошого результату, ми дивимося і на кровотечі. Якщо порівнювати в даному випадку едоксабан із варфарином, то ми бачимо, що було зменшення частоти кровотеч на дев'ятнадцять відсотків. Ну і хочу зразу сказати, що на сьогодні в нас на ринку є едоксабан, це Едоксакор, торгова марка, випускає Київський вітамінний завод, і, в принципі, цей препарат давно вже на нашому ринку, ми його вивчили, і, в принципі, в нас він абсолютно задовольняє з точки зору і ефективності, і безпеки, і з точки зору тої клінічної доказової бази, яка і лягла в основу рекомендацій по лікуванню пацієнтів із онкоасоційованими венозними тромбозами. Ну і на прикладі клінічних випадків хочу продемонструвати е, то, можливо, що не покривають рекомендації. Пацієнт тридцять шість років з Б-великоклітинною лімфомою, е, з ураженням нирок, підшлункової залози, і після першого курсу поліхіміотерапії в нього розвивається тахікардія, задишка, і в нього діагностують тромбоз верхніх яремних вен. І йому вже на рівні онкології було призначено прямий оральний антикоагулянт в терапевтичній дозі, і пішов далі пацієнт в терапію. Але через три курси поліхіміотерапії тромбоз залишається без позитивної динаміки, і цього пацієнта направляють до нас в центр для того, щоб ми прийняли рішення стосовно подальшої антикоагулянтної терапії. І, звичайно, коли ми бачимо, що у пацієнта немає хорошої відповіді і вже в терміни три місяці, то ми міняємо терапію, і, як правило, ми міняємо в даному випадку на низькомолекулярний гепарин. Ну, і серед препарату, який був початково призначений і в лікувальній дозі, це був ривароксабан, але він в даному випадку не спрацював. Через шість курсів поліхіміотерапії Ми моніторуємо цього пацієнта, і коли ми бачимо хорошу реканалізацію, то ми тоді вже можемо низькомолекулярний гепарин е, перевести на прямий оральний антикоагулянт. І коли вже пацієнт був на одному е, препараті, ми ніколи не повертаємося до нього, ми призначаємо на інший. В даному випадку ми призначили едоксабан, едоксакор в дозі шістдесят міліграмів, тобто лікувальній дозі, оскільки не було ніяких зрушень зі сторони периферичних показників крові і кількості тромбоцитів. І другий клінічний випадок – це пацієнтка шістдесят сім років з раком легень, четверта стадія, в якої діагностовано тромбоз глибоких вен. І тут складна ситуація була пов'язана з тим, що взагалі, коли лікар буде бачити таку пацієнтку із синяками на тілі, із кровохарканням із легень, і основний процес це в легенях, чи можна взагалі призначити такій пацієнтці антикоагулянтну терапію. І тут хіміотерапевти, скажімо так, відмовилися від цієї пацієнтки і направили до нас в центр для того, щоб ми приймали рішення. Звичайно, що ми розуміємо, що у цієї пацієнтки від наших дій буде залежати, чи продовжити її хіміотерапію. Це результати компресійної ультрасонографії. Ми бачимо, що тромб, він досить таки великий. І ми дивимося всі, скажімо, фактори ризику, які в цієї пацієнтки є, тобто це і показники червоної крові, і рівень тромбоцитів. Ми бачимо, що він трошки знижений, але він не викликає у нас ніяких додаткових запитань. Ми просто моніторуємо, і це дає нам підстави призначати антикоагулянтну терапію. І в даному випадку ми <clears throat> призначили низькомолекулярний гепарин, оскільки препарат на період напіввиведення чотири години, це управляємо гіпокоагуляція, і якщо в пацієнтки буде розвиватися кровотеча, то ми тоді зможемо дозу регулювати або зовсім відміняти. І тут, по суті, ми в ручному такому режимі підбирали дозу на протязі двох тижнів, до тих пір, поки ми не змогли все-таки добитися, що зменшилося суттєво кровохаркання, хоч це і не було пов'язано саме із тела, а це було все-таки з основним процесом. І врешті-решт ми перевели на прямий оральний антикоагулянт і саме едоксабан шістдесят міліграмів. Питання, чому на едоксабан, я зараз розкажу. Звичайно, що ми говоримо про те, що шість місяців принаймні, але якщо ризик кровотечі чи інші обставини, то тоді ми приймаємо індивідуальне <clears throat> рішення. Але в даному випадку ми говоримо про те, що все-таки синці почали залишатися, але кровохаркання значно зменшилося. І на сьогодні, я останній раз вчора контактував з пацієнткою, в неї, може, раз на тиждень кровохаркання і, і все. І тому ми можемо дозу зменшувати, якщо буде потрібно, але в даному випадку лікувальна доза. Стосовно чому саме в даному випадку едоксабан ми вибрали? Тому що ми завжди зважуємо на те, яку терапію приймає пацієнт і чи є взаємодія. І ми в даному випадку, наприклад, із інгібітором тирозинкіназ лорлатинібом дивимося всі молекули апіксабан, ривароксабан, едоксабан, який найбільше взаємодіє. І Ми бачимо, що якщо говорити про ривароксабан, то він буде сильно взаємодіяти із лорлатинібом, і препаратом вибору в даному випадку саме був едоксабан. Тому ми і визначилися з точки зору того, що це буде найменший вплив на взаємодію, тобто не буде зміни концентрації едоксабану ні в меншу сторону, ні в більшу сторону, відповідно, не буде ризику кровотечі чи ретромбозу, якщо зменшиться доза, концентрація едоксабану в крові. Відповідно, ми от маємо такі шкали, де ми бачимо, що який препарат ми можемо використовувати, залежить від тої терапії. І в даному випадку препаратом вибору був єдиний препарат, саме едоксабан, едоксакорд. Швидкість клубочку фільтрації задовільна, тромбоцити залишаються в межах нормальних величин, і відповідно ми продовжуємо лікувальну дозу шістдесят міліграмів один раз на добу до шести місяців. З умовою того, що я сказав, що якщо буде ризик кровотечі, ми будемо далі підбирати цю терапію. Ну і ще один такий клінічний випадок, який буквально на днях я консультував, це пацієнти, у які є проблеми з хребтом. І ось ми бачимо, що цій пацієнтці проведено цементування трьох грудних хребтів і в шийному відділі вводили цемент для того, щоб <clears throat> заповнити ті пустоти, які були. Але тут виникло питання, що у пацієнтки з'явилися скарги, задишка, і цій пацієнтці зробили комп'ютерну ангіографію, і в неї виявили оці, бачите, такі тіні в легенях і зліва, і справа. І як ви думаєте, що це таке? А це той цемент, який вводили в хребці, і він отак через артерії попав у е, легені, і відбулася закупорка легеневих артерій. І тут питання, що робити із е, такими пацієнтами. В даному випадку ми прийшли до того, що це не, не масивна така емболія, немає підвищення тиску в легеневих артеріях, і ми дали такій пацієнтці, таку, такому паці-, такій пацієнтці профілактичні дози антикоагулянтів. Дуже мало описаних таких випадків в літературі. Ми із судинними хірургами консультувалися і бачили в них такі випадки. І, відповідно, в даному випадку, поки не буде епітелізації цих е, структур, треба давати профілактику. От такі бувають курйозні випадки. Тут все чітко описано, де вони бачать, що вони бачать і яке, яке втручання проводилося у цієї пацієнтки. Отже, давайте ще раз підсумуємо стосовно рекомендацій і доказової бази, яка сьогодні є серед антикоагулянтів. І ми говоримо про те, що серед прямих оральних антикоагулянтів едоксабан і апіксабан – це категорія один рівень доказовості, і це низькомолекулярні гепарини. І Ен Сі Сі Ен це визначило ще в двадцятому році, і на сьогодні всі рекомендації підтверджують ці дані. Ну і далі треба сказати, що проблема є з пацієнтами і не скільки з діагностикою, скільки з тим, що неправильно призначається лікування. І основне питання – це малі дози, коли призначають або не, не призначають навантажувальні дози. Тому я закликаю, що пацієнти, які мають онкологічне захворювання, це такі самі пацієнти, як і звичайні пацієнти, і вони потребують лікувальних доз.
І моніторингу в процесі лікування, але це не слабкі якісь пацієнти, якщо в них немає зниження функції нирок, чи показників периферичної крові, чи високого ризику кровотеч, адекватна антикоагулянтна терапія в кожного пацієнта. Дякую за увагу. Ну і далі.